Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Так, друзі, на календарі вже 6 вересня. От, думав я пізніше, трошки там з 10 вересня почати висадку шафрану на цій експериментальній ділянці, про яку я вів розмову в своїх попередніх відео. Так, ну підготував я вже два рядка, от, шириною по 60 см, між ними буде міжрядка 50 см, от, довжиною ці рядки 12 метрів. І таких от рядків довжиною 12 метрів, шириною 60 см буде 6 рядків. Поділені вони будуть ще на 4 рядка, от, довжиною по 3 метри. От, і всього буде експериментальних рядків 24 штуки, на яких по-різному ми будемо приміняти добрива. От, і про це будемо потім вам все розповідати. От, так що от на кожен, оскільки в нас 25 кг великих цибулин, які будуть цвісти в цьому році, от, і 25 кг <clears throat> дрібної цибулі, яка в цьому році не зацвіте, але ми будемо за нею спостерігати, от як вона виросте до слідучого року, можливо, там зацвіте на ній щось. От, то висаджу я на кожен такий рядок по 3 метри, довжиною 3 метри, десь 2 кілограми 80 грам цибулин. Що великих цибулин, що маленьких. Ну, звичайно, великі цибулини я буду висаджувати по технології 15 см одна від одної і 15 см рядок від рядка. От, і глибиною на 15 см. А дрібні цибулини я їх просто відміряю 2 кілограма 80 грам, от, і розсиплю їх просто, як посію на 3 метри, на довжину 3 метра цю кількість цибулин. От. Ну і глибину зроблю 10 см. Для дрібної цибулини, якщо на дорощування, то можна робити 10 см, щоб в неї була більша енергія проростання. От. Ну і зараз покажу вам, які цибулинки, які вони мають вигляд, які ми будемо висаджувати на цій ділянці. Отож, не переключайте канал, дивимось. Ну от, друзі, отакий от вигляд мають цибулинки наші шафрану, які ми будемо висаджувати. Отут у цьому ящику і двох відрах 25 кг великих цибулин, ну як великих, тут і великі, і середні. От, тобто ті, які будуть, ну, скажімо так, цибулини більше 5 грам знаходяться в цих відрах і ящику, тобто ті цибулини, які зацвітуть в цьому році. Ну і от у нас тут ще тут 5 кг дрібних цибулин, ну і ще 20 кг в іншому місці. Просто покажу, які вони на вид.
От бачите, вони, звичайно ж, дрібніші, от і менше 5 грам. І вони в цьому році, ну, можливо, зацвітуть із них там процентів 5, може 10 зацвіте із них. Бо можуть попастись, до речі, цибулинки, які там 5 грам, або ж щось там їм сподобається, тим цибулинкам, які менше 5 грам, і вони теж зацвітуть. Ну, як бачите, вже чого раніше, до речі, я почав вже процес висаджування, бо вже, от бачите, вже почали проростати навіть маленькі цибулини. Спочатку почали проростати великі, і вже маленькі, бачите, вже вон є ростки. То це сигнал уже для того, щоб почати висаджувати. Вже день-два треба їх висадити. Ну, великі теж вже почали проростати, бачите, от є вже ростки, ну і там вони є. То треба їх вже садити. Ну і все, процес висаджування теж покажу. Отож, не переключайте канал, дивимось. Так, друзі, ну от, <clears throat> висадив я один рядок вже по нашій схемі, по нашій експериментальній схемі. От, висадив ну, от 12 метрів рядка. Як я казав, він буде ділитись на 4 трьохметрових рядка. От 3 метри, значить, крупних цибулин, 3 метри дрібних, 3 метри знову крупних і 3 метри знову дрібних. Так, ну от, відважив, до речі, я от на 3 метри, ну так як по нормі на сотку нам потрібно 50 кг. Тобто я вирахував, що на <clears throat> 12 рядків отаких от трьохметрових нам на кожен рядок треба буде 2 кг 80 грам цибулин. От відважив я 2 кг 80 грам, почав їх висаджувати на відстані 15 см одна від одної і 15 см рядок від рядка. І вони в мене, ну, трохи не влізли. От така от, тому от, ну чому? Бо дуже мало в цьому році було цибулин 20 грамових, тобто великих. І в основному тут самі більші, тут 15, ну попадаються 20, да, так 15, 10, 5 грам. І в основному тут 6-7 грам цибулина. І такої цибулі, якщо от це, мабуть, ну, середня фракція, то середньої фракції її вистачає на сотку 40 кг. 40 кг, я думаю, ну, от уже із практики от я вирахував, що 40 кг вистачить, якщо цибуля у вас менше 20 грам, от, і в основному 6-7 грам цибулина, то її вистачить на сотку 40 кілограм. От, відважив я так само 2 кілограма 80 грам дрібних цибулин, от бачите, ті, що менше 5 грам. От, і отак от вже не кожну висаджував, а просто розсипав вручну, так як посіяв. От, посіяв, і бачите, ну, от видно, що глибину я зробив меншою, на 5 сантиметрів менша глибина. Тут от так от виглядає, бачите, глибина, і там от так от. І, тобто на 10 сантиметрів посадив я дрібну цибулю, отак розсипав їх, отак от 2 кілограма 80 грам. Ну, в результаті буде 25 кілограм на сотку. О. І потім уже, бачите, тут також знову ж таки зменшив відстань десь до 10-8 см між цибулинами. От, ну, нормально. Просто для того, щоб 25 кг все-таки, щоб було в нас одинакова кількість і дрібної цибулини 25 кг, і крупної цибулини теж 25 грам на цю сотку, от, що ми будемо висаджувати, щоб було рівна кількість в кілограмах. Тому зменшив відстань між цибулинами і висадив все-таки 2 кг 80 грам от на 3 метрах. От, ну, все, тепер буду закидати землею, розволочу, і вже такий рядок у нас буде висаджений. Будемо чекати сходів, бо вже цибуля і проростає. До речі, проростає. Ну, я аналізував, чому ж вона почала проростати. В гаражі була, ну, в Львові було, от, мабуть, днів 10 назад дуже холодно, прям дуже холодно, навіть руки мерзли. І тому от вона ж була викопана з землі і знаходилась в ящиках в гаражі. І, можливо, от, відчула холод і почала потихеньку проростати. От. Ну, це якраз, ну, в принципі, вже і строки, вже от середина, майже середина вересня. От, і вона в минулі роки вже так і починала проростати, і це вже її вже пора, скажімо так. Хоча, я думаю, з землі вона появиться, та минулорічна цибуля, в кого висаджена, вона з'явиться все-таки на початку жовтня. От, ну, от так, таким от чином буде висаджена у нас оця ділянка. От тепер слідуючий рядок так само. І так от таких рядків буде 6 рядків. От, і я думаю, благополучно ми посадимо і будемо чекати сходів, внесемо добрива, от, і будемо інформувати всіх вас за ходом нашого експерименту. Отож, кому була цікава ця інформація, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, запитуйте, ставте питання, буде ще багато цікавого.